Російські окупаційні війська, за повідомленням Діпстет, захопили Первомайське Донецької області. Бої за цей населений пункт тривали з серпня дві тисячі двадцять другого року, перетворивши його на одну з найгарячіших точок у війні. Захоплення Первомайського далося окупантам вкрай дорогою ціною. Не менш трагічною є ціна і для наших захисників, особливо для бійців п'ятдесят дев'ять омбр, які героїчно тримали оборону, навіть в повному оточенні, йдеться у повідомленні Діпстет. Стратегічна втрата та героїчна оборона. Первомайське до війни налічувало понад двох тисяч жителів. Запеклі бої за село тривали з серпня дві тисячі двадцять другого року. п'ятдесят дев'ять омбр відчайдушно трималася за кожен підвал, стримуючи ворога, навіть в оточенні. Ціна захоплення Первомайського для окупантів – значні втрати. Більш детальніше розкаже військовий експерт.
Доби. Отже, одразу попереджу вас, запасіться терпінням, заваріть собі чайочок чи ранкову каву для того, щоб оглянути більш системно всі ділянки фронту, більшість, скажімо так, ділянок фронту, те, що там відбувається, тому що є про що розповісти. Крім цього, сьогодні, можливо, буде менше відео, але більше аналітики по фронту. Крім цього, більш детально пройдуся по району Часового Яру, де найбільша кількість атак противника відбувається, і про це повідомляє Генеральний штаб. Ну і, напевно, що найбільш така собі паршивенька в якійсь мірі ситуація там а, складається. Проте панікувати ще зарано, але дуже треба уважно стежити за певними такими тригерними точками. От на них я сьогодні вкажу. Ви неодмінно підпишіться на нас, поставте свої вподобайки, ставайте спонсорами і пишіть коментарі. А я ж розпочинаю, друзі. І отже, як я сказав, із Часів Яру ми стартуємо, з Часового Яру, з цього населеного пункту. До речі, напишіть таки мені в коментарях, все ж таки я не до кінця так і усвідомлюю, як же ж правильно відмінюється цей населений пункт Часів Яру чи Часового Яру, от, тому що місцеві дуже якось так болісно реагують, коли ти два слова відмінюєш, хоча за правилами української мови, здавалося б, ну, так має бути. Отже, поїхали далі. Розпочнімо з того, що, що показує Deep State. Так, вони позавчора, з позавчора на вчора змінили ось так карту, показавши вже флангові просування в районі Богданівки, північ Богданівки і північніше, південь Богданівки, точніше, північніше Іванівського. Про е, південно-богданівське просування я розповідав вчора в ранковому зведенні карти, про Іванівське ось зараз іще додам інформації, але дуже наочно тут на мапі якраз видно ці заштриховані території, що показують флангові просування противника. По суті, по трьох точках зараз відбувається просування, спроби просування фронтально, безпосередньо на основній лінії оборони противника, північніше на дирекції Богданівка, Калинівка з метою перерізання каналу Сіверський Донець, Донбас. Ось ця синя смужка, це і є якраз канал. Він тут є панівною основною лінією оборони. Але зрозуміло, що впродовж всього каналу не збудуєш таких ідеальних укріплень, і окупанти намагаються намацати найслабшу точку якраз у Калинівці. Вони це роблять, їхня інтенція тут цілком очевидна та помітна. Далі південніше Часів Яру, з боку Іванівського в бік так званого німецького лісу, окупанти намагаються вийти вже в тили і західні околиці Часового Яру для того, щоб нівелювати головну перевагу географічну нашої, наших сил оборони. Тут це панівну висоту самого міста Часів Яр. Місто Часів Яр, я вже показував це і ще раз покажу, воно таке доволі химерне, витягнуте, те подібне за своєю структурою. Ось цей район найбільш східний, куди окупанти зараз підібралися, називається цей район Канал. Чому канал? Тому що от якраз таки за ним західніше починається канал Сіверський Донець Донбас, і це основна наша лінія оборони, на яку зараз опирається, по суті, весь пункт оборони, вся, ну, вся ця вузол оборони Часового Яру, він тримається насамперед на географічній е, перевазі. І тут безсумнівно, що основні висоти, на яких стоїть місто, сили оборони тримають. Проте погіршення справ якраз таки на флангах останнім часом оптимізму, скажімо так, не додає. От ви бачите, що якраз в обхід намагаються цих панівних висот окупанти діяти. Тактика Російської Федерації тут максимально проста, але, на жаль, дієва. Вони фактично повторюють авдіївський сценарій, коли сформуються умови на флангах насамперед з загрозами логістиці наших військ. Це перше. Друге, активно працює ворожа артилерія та авіація, каби. Вони зараз є тією змінною, що суттєво впливають на перебіг бойових дій, і таким чином, от максимально вражаючи, завдаючи ударів по основній цілі, по місту Часів Яр, стираючи його в попіл, окупанти завдають флангових просувань, завдають флангових ударів з метою подальших просувань в Іванівському та Богданівці. Відповідно, ось це і є авдіївський сценарій. Він не лише в Авдіївці був реалізований, але й в Соледарі, у Бахмуті окупанти його реалізували. Відповідно, зараз вони його випробовують, цю перевірену тактику на Часів Ярі. Я, до речі, вчора говорив, що це фактично така собі натівська стратегія. Активно застосовуєш авіацію, а далі рухаєшся вже піхотою з метою зачистки в таких, ну, міських боях. Так? Е, відповідно, що це, що з негативного? Ми бачимо ці флангові просування, ми бачимо, що у нас є нездатність протидіяти кабам, і це ця зміна, яка дуже сильно впливає на бойові дії.
Що з позитивного? Збройні сили України, відверто кажучи, в порівнянні з Авдіївською операцією, в дещо кращій ситуації перебувають, адже ми бачимо її роботу, наприклад, достатній кількості еф пі ві-дронів, які зривають величезні механізовані штурми противника, і не лише еф пі ві-дронів, але й інших типів дронів. Ми бачимо артилерія, що вона є, так, об'єктивно її ще не так багато, артилерійських снарядів, але вони з'являються, і вони з'явилися в більшій кількості, аніж були, наприклад, у січні-лютому в ході оборони Авдіївки. І це теж об'єктивний фактор. Негативний я вже озвучив. Це каби, це велика кількість військ противника, ну і це от ці спроби їхні просуватися саме по флангах. Тому надалі наша увага має бути дуже і дуже уважно прикута саме до цих от флангових перспектив. Перше – по дирекції Богданівка-Калинівка, друге – Іванівський німецький ліс з метою виходу до південно-західних околиць міста Часів Яр. І справді, якщо таким темпом флангові просування будуть відбуватися в окупантів, чому це складає загрозу? Та тому, що всі переваги панівних висот і географічних переваг, і каналу Сіверський Донець Донбас, вздовж якого побудовані фортифікації. Ага, до речі, фортифікації – це теж іще один з таких позитивних моментів, який тут об'єктивно існує, тому що вони суттєво покращилися за останній час, і це навіть пишуть осінтери, це видно із супутника. Втім, всі ці фортифікації, весь цей вузол оборони, всі ці висоти панівні, вони просто перетворяться в ніщо, якщо противнику вдасться прорватися по флангах. Тому найближчий час особлива увага Богданівка, Іванівське і, звісно, що Кліщіївка та Андріївка. Чому Кліщіївка та Андріївка важлива, я ще раз повторюся, колись я вже це говорив, тому що ось ці всі рухи з Іванівського на південь Часів Яру, вздовж дороги Бахмут-Костянтинівка, вони можуть бути можливими тоді, коли окупанти будуть переконані, що не отримують флангового удару. А такий фланговий удар можливий якраз таки з Кліщіївки або Андріївки, з висот, які розташовані південно-східніше цих рубежів, куди мають намір просуватися противник. І сильно далеко просуватися, це для нього теж небезпечно, формувати якусь таку, от, наприклад, там, кишку виступу, тому що ці всі кишки можуть бути відрізані, оточені і тому подібне. Але ворог зараз дуже інтенсивно пре, надзвичайно інтенсивно пре, і потрібно тут, ну, дивитися далі за цією історією. Тепер, підсумовуючи, чому всі говорять про те, що Часів Яр архіважливий? Та тому що, друзі, Донбас архіважливий. Це не лише наша просто територія, але це е, потрібно розуміти, що ті запеклі бої, що точаться з початку взагалі антитерористичної операції на Донбасі, вони неспроста заточилися саме на Донбасі. Тому що до війни, я маю на увазі до чотирнадцятого року, Донбас був найбільш густонаселеним регіоном України. Донецька область була найбільш густонаселеною в Україні. А що означає густонаселеність? Це означає велику кількість населених пунктів. Кожен населений пункт, кожне село, кожне місто, воно саме по собі вже є певною фортифікацією, тому що там є так чи інакше бетон, за яким можна укриватися, там є підвали, за якими можна укриватися. Все це там об'єктивно є. І кожен населений пункт, він складає певну перешкоду для противника, щоб просуватися. Так ось, за Донбасом таких густонаселених регіонів на, зі східного напрямку, якщо зі сходу на захід рухатися, немає. Ось чому Донбас архіважливий. У цьому контексті і Часів Яр має архіважливе значення, тому що е, він зв'язаний е, фактично що однією логістикою та агломерацією із Костянтинівкою, е, і контроль над Часів Яром е, фактично що перетворює Костянтинівку в подальше поле бою, і відтак перетворює Костянтинівку у, ну, не просто ціль і мішень, а з Часів Яру можна буде накривати Костянтинівку просто безбожно. Костянтинівка – це означає далі вихід на агломерацію Краматорська та Слов'янська по дорозі з метою того, щоб взагалі оточити все наше угруповання військ у Сіверську, у Лимані і фактично що з втратою Луганщини. Ось такі негативні сценарії можуть малюватися далі в хворій уяві противника з захопленням Часів Яру. Тому відстояти цю фортецю архіважливо і звертати увагу на фланги. Це наша така біль, наш біль, який ми, на жаль, отримували в часі оборони Соледара, ще раз повторюся, Бахмута, Авдіївки. Коли просідали фланги, тоді було, ну, м'яко кажучи, не переливки нашим військам. І ось зараз такі флангові просування противник намагається сформувати. Що ж, я думаю, що загальну, загальні підстави я окреслив, що і як відбувається. Звісно, що в противника далі є певна перевага, окрім масового застосування авіації і кабів, а нам для того, щоб з ними боротися, потрібно об'єктивно дочекатися еф шістнадцять з хорошим озброєнням на борту, щоб протидіяти російським пусковим установкам у вигляді літаків. Другою перевагою ворога, яка зараз є об'єктивно на фронті, і чому ці просування відбуваються, тут потрібно теж не вдаватися в паніку і не, не кричати, не летіти, що все пропало. Об'єктивно, подивившись на ситуацію, є три переваги у противника. Виключивши ці три переваги, можна буде виключити їхні просування. Перша перевага – це каби. Це робота їхньої авіації. Чекаємо еф шістнадцять з хорошим озброєнням. Дай Бог будуть. Друга перевага – це балістика, якою вони тероризують наші прифронтові міста, і не лише прифронтові, але й, в принципі, наші важливі тилові міста, як то Запоріжжя, як то Харків, Тут ми, на жаль, мусимо визнати, ми не можемо самостійно впоратися, нам конче необхідно отримати зенітні ракетні комплекси, причому не лише Петріот, але й Айріс-Ті, Насамси від наших партнерів. Я сподіваюся, що ті бесіди останні, які проводилися із Німеччиною, і те лідерство, яке взяла Німеччина у пошуку зенітних ракетних комплексів по світі, вони дадуть якісь свої певні плоди. Ну і третя перевага, яка існує у противника, це їхня кількість. Кількість у живій силі, кількість у бронетехніці. І з цією кількістю, на щастя, зараз вдається нормально справлятися. Перше, завдяки подальшому формуванню фортифікаційно-інженерних споруд, друге, завдяки еф пі ві-дронам. Тому що навіть от учора видання Foreign Policy з посиланням на офіційного представника НАТО, вони зазначили, що понад дві треті, за останні місяці, понад дві треті російських штурмів і російських танків, зокрема, були знищені Збройними силами України за допомогою саме еф пі ві-дронів. Тобто дві третіх результату забезпечили еф пі ві-дрони. Недоречно, напевно, казати, що артилерія нічого не вирішує. Ні, вона залишається богинею війни, і нам вкрай необхідні артилерійські боєприпаси для того, щоб ефективно косити саме таки піхоту. Вкрай необхідна авіація, яка би скидала такі масивненькі, жирненькі масні бомби на тих окупантів, які, наприклад, зараз підступилися до східних е, околиць міста Часів Яр. Е, ось в цій, в цій зоні, в цій ділянці, там, де, ну, власне, раніше були атаки окупантів, куди вони зараз підступилися. Хоча всі наші офіційні речники стверджують, що в Часів Ярі їх немає. І на околицях їх теж немає. Можу погодитися абсолютно, що в Часовому Ярі їх немає в самому місті, ну а от на околицях, ну тут можна поставити під сумнів ці офіційні слова. Все зрозуміло, я сподіваюся, по Часовому Яру все доступно пояснив. Крім цього, друзі, закликаю вас підписатися на мою телеграм-спільноту, де я так само систематично, традиційно пояснюю, роз'яснюю, розжовую, розсмоктую все те, що є в нас на фронті і поза ним. Сподіваюся, що аналітика допомагає краще розуміти, а коли ти е, щось краще усвідомлюєш, розумієш, ти озброєний інформацією, адже інформація – це зараз в нинішньому часі дуже і дуже багато що. Е, власне, мій телеграм-канал Пехньо, нижнє підкреслювання News, так як бачите на екрані, можете знайти його, так от прописавши собачка Пехньо, нижнє підкреслювання News у стрічці пошуку, або в описі до цього відео є посилання на мою телеграм-спільноту. Авторський блог Пехньо. Долучайтеся туди, друзі. Що ж, поїхали далі. З Часів Яру ми перемістимося північніше до району Сіверського фронту. По-перше, в окупантів осінтери верифікували просування невелике, але чергове просування в бік Виїмки. Тобто тут є, як зазначається, в бік окопи зайняли окупанти, в бік залізниці, південніше Виїмки. Ось тут, власне, залізниця проходить, і якраз в сторону залізниці на цьому напрямку, де зараз сіра зона, окупанти провели напередодні, до речі, дуже цікаву атаку. Штурм, поїхавши на мотоциклах, вони зайняли, ну, принаймні, доїхали до тих позицій, наскільки там вони змогли закріпитися, це ще питання відкрите. Але вони демонструють тут мету просування. Далі Білогорівці. Ми зараз перейдемо на супутниковий знімок для того, щоб я вам показав, як, власне, виглядає крейдяний кар'єр. Ось так ця панівна висота на цьому напрямку. І, на жаль, ми вже бачимо цю сіру зону на мапі Deep State, яка доходить до околиць, до підніжжя крейдового кар'єру. І тут теж об'єктивно окупанти ведуть штурмові дії саме біля підніжжя цього крейдового терикону, кар'єру, терикону. На відео, які публікуються у мережі, противник, відповідно, тут, в цій ділянці, зайняв кілька окопів. Тобто є спроби просування і тиску, як мінімум тиску так точно є на цьому сіверському напрямку. На Лиманському напрямку, в бік Тернів, дещо збили запал окупантів сформовані підрозділи, зведені підрозділи, така тактична група із кількох наших дуже потужних бригад, шістдесята, шістдесят третя бригада Азов Нацгвардії, дев'яносто п'ята, двадцять перша, коли не помиляюся, даруйте, якщо ще когось забув. Ну, Білогорівці, звісно, це вісімдесят перша, сота, механізована, до речі, ну, важливо відзначити цей аспект по Білогорівці, там, де сота Луцька бригада Т Р О, Волинська, тримає оборону, але вона вже не бригада Т Р О, вона віднедавна вже механізована бригада. І це зараз той процес, який відбувається у нас у певному певній трансформації Збройних сил України. Бригади Т Р О починають набувати, обростати м'язами, набувати сил. Значення вони набули вже дуже давно і подекуди воюють повноцінно на фронті, як і механізовані частини. І ось сота Волинська бригада, вона вже офіційно є механізованою, окремо механізованою бригадою Збройних сил України. Так само є чутки про те, що, наприклад, Одеську бригаду Т Р О переводять в розпорядження корпусу морської піхоти, тобто там ще ведуться дискусії щодо того, як воно має бути трансформовано, можливо, навіть нова бригада морської піхоти у нас з'явиться у контексті таких змін. Ну і я думаю, що це ще не виключно і не єдині зміни, які очікують на сили територіальної оборони. Про це давно вже йшлося, зараз є конкретні вже зміни. Ну, тому що, от, до речі, бійці сотої бригади – це реально рекси, які, як мені розповідали бійці, що тут воюють білогорівці, кажуть, що хлопці з сотої бригади, ну, реально, реально тямлять у бойових діях. Так, отже, на Тернівському напрямку, Лиманський фронт, тут дещо пригальмували ось ці запали противника. А от на Куп'янському напрямку, як зазначає оглядач, воєнний оглядач Богдан Мирошников, він каже, що окупанти зараз активізували на цьому Куп'янському напрямку зараз свої активні бойові дії. Фактично ворог не досяг за останні дні, відколи активізувався, значних якихось успіхів тут, радше поновив втрачені позиції на північних околицях Синьківки, та й зрештою це усе. Але за прогнозами Богдана, ну я так, я з ним знайомий, я вочевидь розумію, що в нього є свій інсайт, Зараз я про свій інсайт нічого не можу повідомити з Куп'янського напрямку, але буду опиратися на його аналітику. Він каже, що це тільки початок нової хвилі жорстких та виснажливих боїв на Куп'янському напрямку. Тих самих боїв, які були перервані, вони мали відбутися раніше, паралельно із шаленим тиском на Авдіївському та Часівоярському напрямку. Вони мали відбутися все паралельно, але, як ми пам'ятаємо, російські добровольці збили цей запал окупантів. Ну от зараз вони, формуючи операції до великого виснажливого бою на Куп'янському напрямку, проводять. Побачимо, стежимо за ситуацією, як воно тут розгортається. Звідси із північного напрямку перемістимося, друзі, до Південно-Донецького. А це є район Вугледару. Ні, не про бої тут буду говорити, а про дуже цікаві події, що відбуваються. Отже, вчора було опубліковане таке відео з Вугледарського, я так розумію, що це саме з Вугледарського напрямку, з населеного пункту Зоря. Як йшлося, це Східний фронт, мовляв, Східний фронт, це може бути Донецький, вочевидь, напрямок, і Зоря, котра ось тут північніше Маріуполя, до фронту тут фактично п'ятдесят п'ять шістдесят кілометрів. Отже, вочевидь, тут схоже на те, що саме тут було уражено ворожу зенітно-ракетну, зенітно-ракетний комплекс Тунгуска, далеченько за, від фронту, але в чому основна суть такого ураження? Що воно відбулося за допомогою нашого баражуючого боєприпасу. Хочете? Аналогія український ланцет. Називається цей баражуючий боєприпас дрон камікадзе рам ікс. У нас були вже дрони подібного баражуючого типу рам два, ось зараз рам ікс або рам десять, не знаю, як правильно. От саме ним було уражено цю Тунгуску. Внаслідок вогневого ураження виявлена ціль зазнала критичних пошкоджень, як зазначили в оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця, Хортиці, яка зараз відповідає фактично що за увесь східний напрямок, звідси від Вугледару і завершуючи Куп'янськом. Ось це все тепер Хортиця, тобто відбулося певне перерозподілення повноважень та відповідальності, скажімо так, на фронті. Ще раз показую, як виглядає, ну, точніше, не покажу, як виглядає, але покажу, як відбувається це от ураження. Тобто український ланцет уже в дії. Називається він рем ікс. Ось так уражає техніку противника далеченько від фронту. Якщо це справді та зоря, ну я ще чекаю на верифікацію осінтерів, якщо це справді ця зоря у, на Донеччині, то це п'ятдесят п'ять кілометрів від передової. І це така собі, ну нічого, непогана, непогана, вочевидь, розробка. Отже, це перший фактор, який варто сказати по Вугледару, та й не тільки по Вугледару, але й по їхніх зенітних ракетних комплексах, тому що, як я сказав, була уражена Тунгуска. Ну і от учора Служба безпеки України також показала свою бойову роботу по російських зенітних якраз таки ракетних комплексах. Згідно зі звітом Служби безпеки України, за минулий тиждень, ну не за минулий, а фактично за тиждень, так, календарний тиждень, було знищено шість російських зенітних ракетних систем саме руками цієї спецслужби і одну радіолокаційну станцію. Це, зокрема, два зенітні ракетні комплекси «Бук» і станція виявлення цілей для «Буків». Це два зенітні ракетні комплекси «Тор М два», одна «Стріла десята» і одна так само «Тунгуска». До речі, активніше стали «Тунгуски», як я бачу, з'являються на фронті. От, власне, «Бук М два», друга модифікація «Бука». В нас таких немає, до речі. Тор М два, те, що я заявляв, так само він знищується. Ну і Р Л С, власне, якраз станція виявлення цілей зенітно-ракетного комплексу БУК, те, про що я говорив. Стріла десять, і все це робота Служби безпеки України на всій протяжності фронту. Погодьтеся, дуже навіть непогана робота від наших спецслужбістів. Ну і Тунгуска. Тунгуска, вочевидь, я думаю, що вона дуже непогано відпрацьовує проти безпілотників розвідувальних. Отже, це робота Служби безпеки по системах П П О противника на різних ділянках фронту нашого. Це те, що стосується Південної Донеччини. Далі тут, в Новомихайлівці, сімдесят дев'ята бригада показала чергові відбиття великих масивних штурмів окупанта на Новомихайлівському напрямку. Ми бачимо і зміни на мапі Deep State навіть з просуванням противника вглиб по селу Новомихайлівка вже в центрі. Ну а от можемо побачити, як відбуваються атаки сімдесят дев'ятою десантно-штурмовою бригадою. Це, коли не помиляюся, північніше Новомихайлівки, по полю окупанти вже не вперше проводять там атаки, і за три минулі дні в ході м'ясних штурмів з боку противника вони втратили вісімнадцять одиниць техніки, про що звітують наші десантники із Миколаєва. Це чотири танки, три з яких повністю знищено, один підбито, і п'ятнадцять бойових броньованих машин. вісім згоріло дотла, сім виведені із ладу. Ну, це, це реально механізоване шаленство, але воно триває, допоки ось в цьому режимі скаженої собаки російські війська і путінські прихвостні, вони пруть, пруть і пруть. Я не хочу їх якось там принижувати, знецінювати противника, але вони реально пруть, бо можуть, по-перше, бо вони відчувають вседозволеність, і в нас немає ресурсів для того, щоб їх не давати їм на підступах, скажімо так, їх знищувати. Саме тому, що в нас немає далекобійних засобів ураження, наприклад, ми спостерігаємо, ну, ті ж самі хаймарси. Коли ви бачили, щоб вони працювали так от активно по великих скупченнях противника, небагато зараз цих всіх уражень, а тим паче я вже мовчу про хаймарси далекобійні, які би били по тилах ворога. Відповідно, немає в нас таких зараз значних ресурсів, і про це офіційно заявляє президент, Верховний головнокомандувач. Відповідно, ворог має можливості до того, щоб іти. Немає в нас авіації, яка би завдавала таких ударів, немає озброєння до цієї авіації. А відповідно, ворог концентрується на передовій. Він реально зараз на багатьох напрямках зібрав от свої ресурси докупки і лізе в штурми. Ми бачимо, що на багатьох напрямках, ось тут на Мар'їнському, де сімдесят дев'ята, на Авдіївському, е, великі ці всі штурми відбуваються, на Тернівському напрямку, це Лиманський фронт. Ці всі штурми відбуваються в тому числі за допомогою еф пі ві-дронів. І дуже успішно це все реалізовується. Я вчора, наприклад, говорив про те, що на Авдіївському напрямку двадцять п'ята бригада, зокрема і за допомогою її ресурсів, було зупинено до дев'яноста двох одиниць, ну, там під сто одиниць техніки за останні кілька тижнів на дирекції Уманське-Тоненьке. Так що ви думаєте, вони зупинилися? Ні. І вчора вони теж проводили на цьому напрямку свої атаки, чергові, які було знищено. Проте це все відбувається не без втрат для наших бригад. Тому таке трішечки нотка моралізаторства, збори, що йдуть зараз на всі українські військові підрозділи, повірте, вони зараз є критично важливими, тому що дуже багато втрат саме техніки. Коли ми воюємо дронами, потрібно ці дрони поповнювати для того, щоб ми не поп-, не втрачали людей. Але і людей, чорт забирай, так само втрачаємо. Втрачаємо е, одних із найкращих. Зокрема, от учора стало відомо е, про загибель видатних бійців е, в околицях Часів Яру, наприклад. І так щодня. Щодня е, гинуть люди на всіх ділянках фронту, але щоб цього ставалося менше, треба, щоб гинула техніка. Щоб от вона падала, е, техніка, нехай це будуть мавіки падати, нехай це будуть еф пі ві-дрони вражати противника, але на них треба все-таки, як не крути, ми маємо це прийняти, що на них потрібно збирати е, гроші, і це є вкрай великою необхідністю. Це перше. Друге. Ворог, вочевидь, захопив Первомайське. Е, населений пункт, який тримався впродовж двадцяти одного місяця, зокрема силами п'ятдесят дев'ятої механізованої бригади, мотопіхотної бригади. Е, власне, ворог захопив Первомайське, він вчора вивісив своє шмаття на західних околицях Первомайського, верифікували це і інші осінтери, і Deep State, наприклад, тут нанесли на мапу, де відбулося це просування у Первомайському, тож цей населений пункт втрачено. Але, знову ж таки, я не буду говорити про те, що це велика, ну, якась неочікуваність, тому що лінія оборони на цьому, нагадаю, рубежі пролягає ось по такій приблизній лінії. Фактично, ворог ще не підступився до першої тієї лінії оборони, яку більш-менш продумано і якось серйозно готували наші підрозділи на Авдіївському напрямку після відходу із відходу із Авдіївки. Тому рано чи пізно, вочевидь, і Тоненьке, і Первомайське вони могли і, напевно, що впали б, але це стається пізно. Справді, це стається пізно, тому що дуже довго утримували наші бійці ці рубежі. Але ось зараз це все шмаття вже розвішене в напрямку Нетайлового, тож поступово бої переносяться західніше, західніше фронту. Так, що ще варто сказати, повертаючись до мапи Deep State, вочевидь, сказати про запорізький напрямок, і на тому будемо фіналити, тому що вже і так чималенький огляд у нас виходить. Отже, вчора офіційні ресурси Сил оборони нашої держави повідомили, що в Роботиному противника немає. Що, мовляв, Д Р Г противника регулярно заходять в Роботине, намагаються там закріпитися, однак успіху не мають. Повіримо в це, тому що справді Д Р Г дуже активно працюють. Ось всі ті сірі зони, які тут формуються. Ну, на підступах, давайте так, наші офіційні речники говорять, що на підступах до Часів Яру навіть немає нікого з противників. Ну, я сподіваюся, що тут принаймні не звучить те, що в Роботиного, Роботиному немає е, нікого, але, направду, в Роботиному вони доходять до Роботиного, в самому населеному пункті немає. Це, напевно, що можна справді підтвердити, хоча ми ніколи не ставили під сумнів значно якось там офіційні повідомлення, але до адекватної комунікації з суспільством все ж таки закликаю. На Роботинському напрямку ситуація зараз, ну, з таких, з таких, не сказати, що вона якось послаблюється, погіршується, вона стабільно важка. Ось такий собі стабільно важкий пацієнт, яким був, таким він і залишається тут на Запорізькому напрямку.